З нами Арей, це позивний, молодший лейтенант, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів розвідувальної роти двадцять третьої окремої механізованої бригади. Арею, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Одразу буду просити пояснити про ку ар-код і номер картки, які вже з'явились на наших екранах. Як кажуть, чим можемо бути корисними?
Будемо дуже вдячні підтримці людей, підтримці нашому тилу на збор для пікапів, для транспорту, який, ну, завжди потребує, фронт завжди потребує транспорту. Броня броньою, а мобільність – це мобільність.
І маневреність зараз визначає дуже багато. Тож, друзі, не втрачаємо часу. Ви вже бачите, збір відкритий, вже є певна сума. Давайте долучимось активно до неї. ку ар-код, номер картки, кому як зручно. Арею, ну, оскільки і логотип військової розвідки за вашими плечима, тому моє питання буде стосуватися саме нюансів роботи розвідки на Олександрівському напрямку. Друзі, нагадаю, один з найгарячіших. Де намагається сховатися ворожа піхота, як маскуються, як маскують техніку, як далеко тримають техніку, або, іншими словами, яка оперативна ситуація очами розвідника на Олександрівському напрямку?
Дивіться, саме як командир взводу БПАК можу сказати, що бачимо ворога з неба. Ворог намагається насправді сильно просуватися на Орестопіль, на Соснівку, це зона відповідальності нашої бригади безпосередньо, але е, кожну добу на кожному населеному пункті ворог втрачає, ну, безліч просто живої сили своєї. Просто марно, марно відправляє на нас м'ясо, скажімо так. Е, саму техніку, так, ворог ховає дуже далеко в тилу, працює він під час туману, пересувається, намагається завозити свою, свій, свій особовий склад. Але знову ж таки, ми, в принципі, все це бачимо з неба потім, всі переміщення піхоти, тому все знищується, кожен, кожен ворог, який проходить до населеного пункту та на підходах знищується.
Арею, ну, всі ми, я впевнений, з глядачами бачили ось ці оперативні, оперативні відео, які в тому числі зараз, друзі, на ваших екранах. Арею, певним чином, ну, я не можу реально зрозуміти, як ви там, особливо вночі, як там можна роздивитись якусь, якусь піхоту. Чи, чи поділитесь якимись, я не знаю, секретами, чи як. Ось, ось, наприклад, ось зараз. Як там, як там можна що, щось зрозуміти, побачити, тим більш влучити?
Дивіться, як це працює. Цей ворог, який був затягнутий в цей населений пункт, саме був поміщений ще заздалегідь. Його просто підпустили, запустили саме у приміщення і потім знищили разом з приміщенням, щоб ворогу не було де ховатись, і нам було трошки простіше його в одному місці зібрати та уразити.
Угу.
У нас працюють професіонали своєї справи, тому вони бачать все.
Друзі, і давайте просто зараз професіоналам справи допоможемо на автівку, бо, знаєте, дістатися бойової позиції – це одна з найскладніших і одна з найризикованіших задач в сучасній війні. Тож долучайтесь, будь ласка, ку ар-код, номер картки на ваших екранах. Арею. Ну і тим не менш, ми вже бачили, як російські солдати, ну там більш вкомплектовані в цих антитепловізійних пончо, хтось каремати, десь ось буквально минулого тижня бачив відео, де росіяни презентували такий, знаєте, зелений кущ, який вони так, ну, як черепашки вдягають. Ну, я розумію, що це, ну, певним чином смішно, оскільки осінь, вже зелених кущів немає, і тут хоп, і зелений кущ посеред поля викликає питання. Але тим не менш, як ще маскуються?
Ну, дивіться, по-перше, і тепловізійні плащі, і ці кущі, будь-що зараз в холодну пору, особливо вночі, не сховатися ворогу. Це просто неможливо буде йому. Це зараз погода нам дуже насправді допомагає. На ту кількість, яку ворог намагається на наші кордони, на наш пункт пройти нашу оборону саме, він витрачає дуже багато особового складу.
Тобто залишаються тільки нори?
Так, нори і залишаються будівлі. Але знову ж таки, я повторюсь, ми все це бачимо ще заздалегідь. Просто ворог накопичується в цій норі або в цій будівлі, і от ви бачите на екранах, що потім стається.
Поняття чіткої лінії фронту, ну, зокрема, що стосується відтинку, за який відповідає ваш підрозділ, чи лінія фронту має певні межі, як на ось термін лінія фронту нашаровується термін кілзона, ну і, власне, які додаткові вимоги до військової розвідки все це накладає разом?
Ну, дивіться, саме кілзона зараз, ну, дуже велика. Насамперед, тому що ворог застосовує еф пі ві-дрони ждуни, як ми всі знаємо, волокно, тому вони можуть так далі залітати, нам це ускладнює логістику саме. І саме наша робота, в принципі, цю логістику пропрацювати і, ну, виконувати її.
Угу.
Зима попереду, вже чули багато про туман, ну, зокрема, там підвищена вологість. Як це накладається на роботу дронів, чи потребує додаткової модернізації, якщо так, як вона виглядає?
Ну, секрети всі розкриватися не будуть.
Ну, звісно, так.
Звичайно, модернізація проходить.
Ну,
На місці, на місці нічого не стоїть, і повірте, тому ворогу і не вдається зайти кудись далі, саме на нашому напрямку, і тому він знищується саме в такій кількості. Підрозділи, ну, дуже потужно працюють і суміжно один з одним, всі один одному завжди допомагають. Це, ну, насправді допомагає один одному. Взаємодія, ну, дуже на високому рівні.
ми бачимо на кадрах вражену техніку. На, наскільки, наскільки часті ось такі улови?
Ну, дивіться, в принципі, це дуже часті улови. Ворог також не учитує те, що ми, в принципі, можемо працювати і в туман. Вони все надіються на погоду, але ж не будемо забувати, що ми теж фахівці своєї справи, і туман і нам теж іноді грає на руку.
А що стосується ворогів, хто, хто, хто протистоїть вам, наскільки, наскільки навчені, кваліфіковані?
Ну, насправді ворога взагалі не можна недооцінювати, ви повинні це розуміти, тому що кожна мить, там, кожну хвилину фронт може змінитися, ситуація може змінитися, тому, ну, для нас, для нашого розуміння, ворог завжди підготовлений на максимум.
Угу. Друзі, давайте і ми разом з вами візьмемо телефони і теж посилимо, зокрема, побратимів, посестер Арея. ку ар код, номер картки. Хлопцям, дівчатам потрібна машина тут і зараз. Краще не одна. Тому не переживайте, що ви задонатите більше, ніж треба. Все піде, все піде в справу. Арею, ми дуже дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите на Олександрівському напрямку.
Так, дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава і вам слава. Арей, молодший лейтенант, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів розвідувальної роти двадцять третьої окремої механізованої бригади. Відповідно, говорили про те, які справи зараз на Олександрівському напрямку.